Вітаємо на радіо Minghui. Компартія Китаю посилює атаки на Фалуньгун, Shen Yun та Epoch Times за кордоном. Керівництво Компартії Китаю ка пе ка смертельно боїться санкцій США, а практикувальники Фалуньгун мають у своєму розпорядженні докази серйозних злочинів, скоєних лідерами ка пе ка. Це основна причина, через яку керівництво Компартії планує посилити напади на ключових фігур Epoch Times, Shen Yun та інших організацій за кордоном. Мішенню атак з боку ка пе ка також став засновник Фалуньгун. Нещодавно Міністерство громадської безпеки ка ен ер провело відеоконференцію під особистим головуванням міністра Ван Сяохуна. На зустрічі було озвучено внутрішні директиви вищого керівництва Компартії Китаю, які вже доведено до влади провінційного та відомчого рівнів у Китаї. Ці директиви вже виконуються. На початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року Всесвітня організація з розслідування репресій щодо Фалуньгун отримала конфіденційний документ про деталі реалізації цього плану. Назвемо його ключові пункти. Перше. Мобілізувати всіх оперативних співробітників Компартії Китаю, внутрішня назва спецагентів режиму та інформаторів розвідки, що діють на території Сполучених Штатів. Їхнє завдання – за будь-яку ціну встановити контакт із ключовими членами команди обраного президента Трампа, щоб якнайшвидше з'ясувати його ставлення до ка пе ка і визначити всі можливі санкції, які адміністрація Трампа планує запровадити проти Китаю. Друге. Посилити підтримку осіб, які виступають проти Фалуньгун. Міністерствам і відомствам пропонується надавати цим особам додаткові матеріали та розвідувальні дані, включно з фотографіями та відеозаписами, водночас суворо контролювати обробку особистої інформації, щоб уникнути викриття причетності до цього Компартії Китаю. Надавати фінансову допомогу через такі канали, як пожертвування, донати, залучати з різних регіонів Китаю та з-за кордону агентів, які формують громадську думку, так звану п'ятдесятицентову армію, та обізнаність з діяльністю Фалуньгун. Основну увагу зосередити на тому, щоб сфабрикувати факти про порушення послідовниками Фалуньгун законів США, використовувати такі підходи для тиску на уряд і відповідні установи США, щоб позбавити Фалуньгун підтримки з метою повного усунення Фалуньгун на території США. Третє. І далі посилювати атаки й наклепницьку кампанію з дискредитації Shen Yun, Epoch Times, а також ключових осіб і цільових об'єктів Фалуньгун. Для участі в операціях за кордоном може бути мобілізовано оперативників і нові ресурси зовнішньої пропаганди. Основну увагу зосередити на підриві відносин усередині закордонних спільнот Фалуньгун. Конкретні дії можуть визначатися агентами та спецслужбами Компартії Китаю на місцях, на їхній розсуд. Водночас необхідно уникнути суперечок або конфліктів між собою.
Четверте. Активізувати всіх співробітників під прикриттям спецагентів Компартії Китаю для подальшого виконання плану про те, щоб спонукати закордонних послідовників Фалуньгун відмовитися від практики. Примітка редактора. Мета цього плану збігається з кампанією ка пе ка із так званого перевиховання послідовників Фалуньгун усередині Китаю. У межах цього можуть створюватися фонди підтримки через китайські бізнес-асоціації і може надаватися допомога через третіх осіб із бездоганною репутацією. Надавати фінансову допомогу для підвищення ефективності відмов від практики Фалуньгун. Крім того, необхідно залучити всіх тих, хто відмовився від Фалуньгун, для постійного викриття імовірних так званих темних секретів усередині Фалуньгун. П'яте. Залучити високопоставлених оперативників, досвідчених агентів для проведення так званих критичних операцій, тобто атаки наклепницьких кампаній проти окремих ключових осіб Фалуньгун і Epoch Times. Основне завдання – завербувати одного-двох ключових членів Фалуньгун, щоб вирішальної миті вони виступили проти організації, завдавши їй та американським чиновникам, які її підтримують, смертельного удару. Шосте. Головна мета – докласти всіх зусиль для руйнування відносин між Фалуньгун і США до вступу Трампа на посаду. Ідеальним результатом було повне усунення Фалуньгун на території США. Але завдання мінімум полягає в тому, щоб розірвати будь-які зв'язки між адміністрацією Трампа та Фалуньгун і не допустити можливої співпраці між ними. Більше подробиць про причини переслідування Фалунь Дафа в Китаї з боку Комуністичної партії дивіться в описі до відео. Дякуємо, що слухаєте Радіо Minghui.